Вітаю всіх, хто нас дивиться. Україна – європейська держава з давніх давен. Як вона створювалася, як встановлювалися основні правові традиції та архітектурні стилі міст Русі, а ще про те, як відбувався обмін культурними надбаннями з країнами Європи, використовуючи потужні торговельні шляхи і можливості Русі. Про це в нашій рубриці «Європейські традиції України в її історії», яка створена за сприяння Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, розповідає доктор історичних наук, професор, директор медієвістичних студій Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Мирослав Волощук.
Треба розуміти, що будівництво держави – це спосіб тривалий і складний. Навчити, створити державу могли тільки ті, хто її вже мали. Тому руська держава, вона творилася вихідцями із Балкан. Це болгари, греки, які принесли християнство на київські пагорби, а разом із тим знання того, як повинна функціонувати держава, а також як з точки зору культури вона має бути наповнена. Це і правові традиції, це і певні архітектурні рішення у будівництві насамперед сакральних споруд, частково оборонної архітектури. І ми бачимо перетин різних східних і західних архітектурних стилів на території нашої держави. Якщо, до прикладу, чернігівські, київські храми, вони зводяться за грецькими стандартами, то, наприклад, Галицькі, частково в Володимирі, виконуються в романській архітектурній традиції з білого тесаного каменю. Це ще раз засвідчує, наскільки різними, багатосторонніми були ось ці культурні проникнення на територію Русі, її різних земель, і наскільки ефективно втілювалися тут, адже далі рухалися на північ, схід, на ось ті загумінки руської держави доби середньовіччя до монгольського часу. З точки зору культури, безперечно, Русь пропонувала цілий ряд своїх рішень західним сусідам. І тут ми знаємо, що вона виступала а, таким транзитним посередником у торгівлі не тільки із півночі на південь, знаменитий шлях із варяг у греки, але й виступала своєрідним торговельним хабом зі сходу на захід і з заходу на схід. Величезна кількість східних товарів, окремі елементи моди проникали на західні ринки і користувалися там чималою популярністю. І іноді, значить, торговельні кавалькади або і мода, одяг руських купців, вінценосної знаті дивував очевидців, відображався у джерелах, які не приховували свого захоплення, значить, від того, що вони бачили. Культурні впливи на територію Русі, безумовно, проникали із Балкан у формі писемності. Відтак література, історіописання у формі літописання, на загал грамотність пересічних людей, насамперед знаті, в тому числі і невінценосної. Це все те, що ми можемо побачити на стінах храмів, де вони залишили величезну кількість записів як правового, так і особистого характеру. Це знамениті графіті, якими вкриті стіни уцілілих храмів, до прикладу, Києва, Чернігова чи навіть Галича. Вони зараз добре досліджуються і є дуже помічним корпусом джерел, який доповнює те скромне літописання, що уціліло до наших днів, і ту невелику кількість актової документації, з якою ми маємо справу. Правова культура – це не тільки руська правда, яку ми знаємо, чи зборник Святослава, перші норми писаного права одинадцятого століття. Це насамперед елементи міського права, про які, напевне, треба сказати більше, котрі проникають в наші землі вже від початку тринадцятого століття, і ми елементи цього права бачимо в цілій низці міст, насамперед Галицької, Волинської земель. А із початку чотирнадцятого століття, в першій половині чотирнадцятого століття повноцінні локації міського права, насамперед Магдебурзького, для окремих міст. До слова, мушу відзначити, що одна із дам, видана заміж за краківсько-сандомирського князя Лешика Білого, Гримислава, була дотична до локації міста Кракова на Магдебурзькому праві в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. Це єдина руська дама, яка потрапила на сторінки писемних джерел в такій ролі. Тобто тут в якійсь мірі читається теж ось цей культурний і правовий взаємовплив, бо не без західного купецтва, не без західних інтелектуалів ось ці елементи правової системи, передової на той час, проникали в наші землі і закріпилися в них аж до кінця вісімнадцятого століття у формі менших чи більших локацій не тільки великих міст, але й навіть дрібних сіл. І мережа ось цих правових норм Їхня палітра була достатньо широкою, це не тільки магдебурзькі, але й окремі елементи інших правових систем західного світу, які міцно і надовго закріпились в наших землях, сформувавши ось цю культуру, значить, тої децентралізації, міського самоуправління, яка притаманна нам і ще раз підтверджує нашу безпосередню належність до європейської цивілізації в цьому конкретному вимірі.
І до подій сьогоднішніх. Українці, попри важкі труднощі в умовах війни, яку розпочала Росія, аби знищити наші волелюбні прагнення до демократичного розвитку, і надалі створюють дієві практичні майданчики співпраці з країнами Європи, втілюючи багато міжнародних проєктів. Прикарпаття лідирує за кількістю залучених грантів у межах транскордонних програм. Деталі в наступному коментарі.
Нещодавно ми дізналися за підсумком минулого року, що наша Івано-Франківська область, наш регіон війшов в трійку лідерів серед сусідніх регіонів Закарпатської області, Львівської області по залученні проєктів, по залученні грантових коштів міжнародної технічної допомоги. А саме Івано-Франківська громада виокремилася тим, що стала лідером серед громад за реалізацію проєктів ем те де, і зараз на її кількості, числі є тринадцять проєктів ем те де. Тобто це велика кількість, і Прикарпаття показує в цьому прогрес. Зокрема, які програми доступні, які, які ці проекти і про що вони? Івано-Франківщина має дуже класну позицію тим, що сім'я «Інтеррег» доступна їй і в програмі Польща-Україна, Румунія-Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Також нова програма додалась зараз «Інтеррег Європа», Дунайська програма. І тому, власне, наші громади, регіони, міста все більше і більше знають про ці доступні фінансові інструменти від Європейського Союзу. І, власне, ми як агенція минулого року провели десь близько п'яти таких заходів, де ми запрошували експертів і самі долучалися, розповідали громадам, представникам громад, представникам громадськості так само, бо вони також є активними учасниками цих всіх програм, про доступні фінансові інструменти, які, на які можна податися, як податися, з чого почати, як вони працюють, що потім з ними робити і все решта. Тому на, на цей рік ми також плануємо проведення таких заходів. На нашій фейсбук-сторінці ми завжди Опубліковуємо інформацію. В програмі «Польща-Україна» у нас є великий інфраструктурний проект, який передбачає, де головним партнером є Івано-Франківська державна служба з надзвичайних ситуацій. Це великий інфраструктурний проект, передбачає будівництво та реконструкцію будівель, які необхідні для реалізації тих чи інших функцій даного, даного розділу Де Ес Ен Ес. Великим проектом є реалізація проектів у довкіллі. Це реконструкція парків, Німецького озера на території, на території Івано-Франківської громади. Сфера медицини також відрізняється дуже активним участю. Активним учасником є серед бенефіціарів області це Івано-Франківська міська клінічна лікарня, оскільки вони вже мають дуже великий досвід, вони гарно залучають грантові кошти. І це є і придбання машини, і реконструкція приміщень лікарні, і інші заходи, які покращують сферу меди... якості надання медичних послуг у Івано-Франківській області та громаді, зокрема. Дуже цікаві є проекти серед інститутів, серед освіти, де вони обмінюються досвідом. Івано-Франківський університет національний медичний робить симуляційний центр. Університет нафти і газу також є активним учасником даних, даного проекту різних програм. Наразі в Івано-Франківській області реалізується п'ятдесят один проект на загальну суму європейських коштів вісімнадцять мільйонів євро. В порівнянні з минулим програмним періодом було сорок сім проєктів і загальна вартість цих проєктів була одинадцять мільйонів євро. Тому ми бачимо прогрес у цій сфері.
До тридцятип'ятиріччя телебачення «Галичина» ми і надалі пригадуємо міжнародні події, які висвітлювала наша програма впродовж чималого періоду. В дев'яностих роках одні з перших європейських грантів були спрямовані на розвиток зеленого туризму в Україні і на Прикарпатті зокрема. А вже на початку двотисячних в Пирогово під Києвом організували фестиваль досягнень такого виду нових туристичних послуг під назвою «Українське село запрошує». Фестиваль став традиційним, і тут зазвичай було багато іноземних гостей. Вітаю вас, шановні глядачі! Ми ведемо свій репортаж з Пирогово під Києвом. Сьогодні Київ як ніколи звеселився, заслухався піснями, зарум'янився і не дивно, адже тут стільки багато гостей і не тільки з Європи, бо тут Євробачення. Сюди приїхало все українське село. Відбувається всеукраїнська виставка «Українське село запрошує», де ще можна побачити одночасно стільки таланту, звичаїв, традицій, пісень, такої яскравості ще світ не бачив. Якраз цим ми і захоплюємо іноземного туриста.
Тут ніби зібралася вся Україна за одним родинним столом, і кожен пригощав своїми найсмачнішими стравами, приспівуючи рідних співанок, які живуть століттями і не меркнуть, а навпаки яскравіють щораз більшою силою на фоні сучасної духовної нівеляції. І кожен регіон багатий по-своєму, а разом у так званому віночку сільського зеленого туризму України, театралізованому дійстві, яке стало відкриттям виставки, з'єдналися, зріднилися, звеличилися українці в найблагородніших діяннях і меті – зберегти свою прадідівську культуру. Власне, це і є тією основою, на якій розвивається зелений сільський туризм. Козацькі забави, рахівська бринза, золота ера Трипілля, волинські брикси, старі баби з Херсонщини, подільська гостина, гуцульські забави, як завжди, не залишали байдужим нікого.
Люди, тож, синь небес, зелень природи і щирість людських почуттів просять всіх на Тернопілля!
Музика виграє, ой, полька моя, полечко подільська, як спів солов'я, полька тернопільська, ой, полька моя, полечко подільська, як спів солов'я, полька тернопільська.
Добру годину, у світлу годину, хорошої пісні звучить передзвін. Господарю батьку і ви, господине, прийміте низький сердечний уклін. Господарю батьку і ви, господине, Прийміте низький, сердечний уклін. Як до нас прийшов великий, всі дівчата мов квітки, вбираються в гарне вбрання і виводять гаївки. Віє, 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 піде, гаєм, гаєм, гаєм піде.
Зараз ми знаходимося в Житомирській садибі. Оце така ноша для молодиць. Колись так одягалися у житомирських селах, а ось таким музичним інструментом супроводжували національні пісні. Ось на таких виставках в Пирогово можна зустрітися з усією Україною одночасно. Відчуття неперевершені. А ще в Пирогово ніжно співають соловейки, тихо поскрипують старі велетні вітряки і пахне рідним українським зіллям.
З вами була програма «Україна європейська», в якій ми розповідаємо про минуле і сучасне рідної держави, що засвідчує наші споконвічні прагнення до демократичного цивілізаційного розвитку та досягнення на цьому шляху. Тепер знову агресивно і брутально на Україну з війною пішла Росія, аби знищити нас як націю. Це розуміють в усьому світі, на суттєву допомогу якого ми надіємося. Слава Збройним силам України! Перемоги швидшої нам над ворогом! До зустрічі!